У дев'ятому столітті у феодальному суспільстві Західної Європи виникла нова група – лицарі, воїни на конях і в обладунках. Ними були як васали, так і члени елітного прошарку населення. Їх готували до битв з раннього віку. Хоробрість і вірність своїм феодалам були одним із найбільш важливих лицарських чеснот. Як подяку за їхню службу лицарі отримували від своїх володарів маєтки і земельні володіння. Прибутки від цих статків покривали вартість їхньої амуніції. Майже все тіло лицаря було вкрите обладунками. Загальна вага шолому і різних частин натільних обладунків сягала тридцяти-сорока кілограмів. У битвах чи окремих бойових виїздах їхні коні також мали захист, який називався кінською збруєю. Мечі, алебарди, луки, арбалети і різні види булав були типовим озброєнням лицарів. У час, коли лицарі не брали участь у битвах, вони брали участь у турнірах, щоб попрактикуватися та позмагатися один з одним. Турніри складалися з декількох заходів, у яких лицарі могли перевірити свою силу і навички. Одним із таких заходів був лицарський двобій на піках, тип бойової гри між двома лицарями на конях. Кінцевою метою двобою було вдарити опонента пікою, рухаючись верхи на коні на великій швидкості з протилежного боку загорожі, яка розділяє учасників турніру, та збити його з коня.